Всім привіт! Вітаю всіх з наступившим новим роком. Я би з радістю вімкнула свою ялинку, щоб відсвяткувати це діло, але мені нема куди її ввімкнути, тому <laughs> що є, то є. І я боюся ставити тут свічку, щоб вона випадково не підпалилась, так що ем, я додала такі маленькі деталі до цього відео, щоб відео здавалось більш нарядним і святковим. На мені також сьогодні одна з байок від бренду, про який я вам розказувала в минулому відео, з сайта Saint Javelin. Я залишу ссылку вниз, внизу. Всі кошти від продажу одягу і любих інших речей на цьому сайті йдуть на допомогу українській армії. І також можна просто вносити гроші, тому обов'язково, якщо ви хочете підтримати Україну в війні, і в перемозі, і в правді, проходьте по ссылці знизу і замовляйте обов'язково, тому що це підтримує Україну. Я це роблю увесь час, мої друзі та знайомі роблять це увесь час, і нам подобається навіть візуально просто нагадувати світові про те, що відбувається в Україні. дві тисячі двадцять другий рік підійшов до кінця. Цей рік був досить цікавим, якщо так говорити, м'яко кажучи. Але давайте говорити про останні пусті баночки і мої покупки цього року, дві тисячі двадцять другого, щоб перейти в дві тисячі двадцять третій. Мені не вдалося зняти це відео до Нового року, тому що е, новорічні свята, все це діло забурлилось, закрутилось, я захворіла, були поїздки, були різні е, зустрічі <laughs> і парадні виходи, тому якось не вдалося в мене е, до цього добратися, але краще пізно, ніж ніколи. Спочатку пройдусь по тому, що я хочу викинути. Ви знаєте, я дуже рідко щось викидаю, але вирішила все-таки після багатьох проб і помилок збагрити все-таки олівець від Lancome. Я так довго намагалася його пристосувати, що майже стисала увесь олівець, і якби я хотіла використовувати його далі, я би мала би на цьому моменті вже його загострити, але, як ви бачите, колір дуже приємний і гарний, але на очах він не переходить. Якщо нажимати сильніше, що не дуже приємно і не дуже добре для області навколо очей, він починає витирати макіяж, який знаходиться під ним. Любий консилер чи е, тіні. Я намагалась і під брови його використовувати, і в водну лінію, і на внутрішній куток ока. І ніяк він мені не підійшов, не подобався, я себе просто змушувала ним користуватись, тому просто вирішила викинути. Остання пуста баночка CeraVe в дві тисячі двадцять другому році в мене закінчився цей засіб, ну буквально на останніх днях дві тисячі двадцять другого, тому вирішила внести його в це відео і так само в відео по е, всіх пустим баночкам цього дві тисячі двадцять другого року, яке, до речі, вийде відразу після цього відео, як таке е, закінчувальне, нема такого слова, як Висновок відео про те, що закінчилось в мене цього року, про все, що пішло. І ця пуста баночка також буде в тому відео. Ви знаєте, я люблю CeraVe і використовую просто таки увесь час. Також засобів для по догляду за шкірою тіла. В мене закінчились два пробники від Brazilian, як називається цей бренд? Sol de Janeiro? Brazilian Play. Це гель для душу і також а, крем для тіла. Дуже хороші засоби, мені дуже подобається ця лінійка. В мене ніяк не дійдуть руки просто взяти і купити ці засоби. Вони вічно в мене в якихось семплах, але мене, якщо чесно, душить жаба віддавати такі гроші. Мені дуже подобається аромат, дуже подобається, як засоби працюють. Можливо, в якийсь момент я це зроблю, але поки що не зараз. Для волосся в мене закінчилися також деякі засоби. Перше – це бальзам для волосся від Radisson. Radisson <laughs> Blu чи просто Radisson. Це звичайний готельний бальзам. У мене зараз закінчується другий. Я намагаюся використовувати ці готельні бальзами і, до речі, вони непогані. Також в мене закінчилась одна з моїх улюблених масок від L'Oreal серії Elvive. Дуже добре вона насичує волосся вологою і приводить волосся в дуже гарний, приємний вигляд. Це лінійка для пошкодженого волосся. Моє волосся не пошкоджене, але воно в мене досить довге, кінчики в мене е, суховаті, тому я намагаюся використовувати такі засоби досить, е, досить плотні для того, щоб привнести життя в моє волосся, щоб не приходилось так часто мені е, кінчики зрізати. Якщо б я хотіла придиратися, <laughs> я би сказала, що в цього засобу для мене трохи засильний аромат. Він досить косметичний, досить такий агресивний, залишається на деякий час на волоссі, що мене не дуже напрягало. Мене саме напрягало, коли я його наносила, цю маску на своє волосся. Воно так сильно пахло, що просто мені хотілося вийти з кімнати і зайти назад. Швидко пройдусь по пробникам по догляду за волоссям. Закінчився шампунь від Kerastase, не зрозуміла, що він з собою представляє, але придивляюся до Kerastase як бренда. Закінчилася маска для волосся до миття голови від Redken. При, прикупила цей засіб, хочу розпробувати в повному об'ємі. Також пішли ось такі засоби від Eva ен вай сі. Мені дуже сподобались ці шампунь та кондиціонер, вони для брюнеток. І цей шампунь і кондиціонер були саме такого кольору, як семпл, тобто такого яскравого голубого кольору. Мені прийшлось відмивати ванну, не буду брехати, але мені дуже сподобались засоби, волосся було дуже доглянуте, дуже зволожене, швидко не жирнилось. Прекрасний догляд, я обов'язково придивлюся до цієї лінійки. Саме зимою я використовую ексфоліатори частіше всього і більше всього, тому не дивно, що в мене пішов ось такий засіб від CeraVe Skin. Це корейський засіб з десятивідсотковою гліколівою кислотою.
Це досить сильний засіб, він не для слабких, але в мене шкіра натренована, мені цей засіб дуже сподобався, коли мені було просто лінь гратися зі шкірою. Його просто я наносила в ладоні, розподіляла по обличчю, по шиї, на декольте, особливо на декольте мені подобалось цей засіб наносити. І я бачила результат, він добре працює, не так добре, як ретинол і кислоти, але теж дуже непогано. І також в мене пішло багато таких сашеток від доктор Dennis Gross. Це такі двохфазові засоби. Одною салфеткою ви розподіляєте по обличчю кислоту, другою салфетку ви її нейтралізуєте. Я не використовувала другу салфетку, це не являється для мене якоюсь необхідністю нейтралізувати, це в принципі не необхідно, але ці засоби мені також подобаються, і мені також подобається, що тому що це така салфетка трошечки бугриста ніби, вона також фізично ексфоліює шкіру. Я все ще раджу після таких хімічних ексфоліантів шкіру ексфоліювати, правильно слово сказала? <laughs> Фізичним скрабом, не типу скрабом з абрикосовими кісточками, а типу чимось таким ніжним, але типу сіллю чи цукром, щоб відшелушити всі ці мертві клітини, які створили такі хімічні засоби, інакше будуть помітні шелушинки на шкірі, особливо це буде помітно, коли ви поверх цих шелушинок наносите декоративну косметику, повірте, я знаю з власного досвіду. В грудні місяці в мене закінчилась туш. Я не знаю, чому цього року в мене абсолютно не закінчуються туші. Я використовую три мініатюри одночасно, можливо, тому, але все ж таки це мініатюри, тому дивно. Але факт залишається фактом. В мене пішла туш від Buxom, в неї така силиконова кісточка, досить плотна, досить велика, досить велика, особливо в порівнянні з моїм оком, але вона мене не напрягала, я б сказала. Я такі кісточки не дуже люблю, тому що е, я весь час себе в око <laughs> ними тикаю і калічусь. Але цієї туші вистачило дуже-дуже надовго, це раз. По-друге, вона дуже добре е, вії робить такими продовгуватими і дуже добре розподіляє вії. Вона не додає об'єм, тому для об'єму я використовувала іншу туш, поєднувала їх. І, до речі, вона зараз теж на мені, ця туш сама по собі просто об'ємна, без розділення. Але ця туш досить непогана, вона не сходила, не розмазувалася, просто не моя улюблена. Поки ми не відійшли занадто далеко від волосся, закінчила ще одну хну. Експериментую зараз з цією хною, намагаюся зрозуміти, що мені подобається, що мені не подобається в ній, чи варта вона а, тих старань, тому що її потрібно дуже довго тримати, потім змивається вона дуже довго, але мені дуже подобається ефект, тому поки що використовую. В мене вона в кольорі шоколадний, зараз вона, в принципі, майже, майже змилась. Вона зараз не свіжа на моєму волоссі, я пофарбувалася нею десь перед Новим роком, і вона приблизно тримається так шість-сім помивок. Але в мене немає багато сивого волосся, в мене просто кілька сивих волосків, і мені хочеться підкреслити мій колір, і е, волосся виглядає дуже блискучим і здоровим після цієї хни, тому вона мені подобається. Далі по догляду за шкірою обличчя в мене закінчилися дві мініатюрки сивороток від Estee Lauder. Це одна і та сама сиворотка, Advanced сироватка. <laughs> Advanced Night Repair. Мені подобаються ці засоби, але я все-таки е, надаю перевагу сироватці від Lancome Genifique. Вона моя улюблена, вона просто чудова. Ця сироватка також хороша, вона добра для тих, в кого шкіра більш схильна до сухості, вона не робить шкіру дуже жирною, не робить шкіру дуже маслянистою, вона щось таке посередині. І я люблю такі сироватки саме на холодний період року, але мені не подобається в ній піпетка. В сироватці від Lancome також є піпетка, але там зовсім інша технологія використання. Тут же така стандартна, звичайна піпетка, і я не знаю, я не люблю піпетки в догляді. <laughs> Тому, напевно, упаковка мене також відштовхує, але засіб досить непоганий, просто е, в мене не тягнеться рука його купити. Якщо ми заговорили вже про Genifique, закінчила ще одну гідрогелеву маслу, маслу, <laughs> маску від Lancome. Люблю ці маски, особливо на холодний період року, дуже добре відновлюють шкіру. Ви знаєте, вони мої улюблені luxury маски. В мене їх немає пачками-пачками, тому що вони дуже дорогі, але на особи, особливий випадок е, саме те. Також закінчила мої улюблені, як вони називаються, катонові е, штучки для змивання макіяжу ем, від Shiseido, дуже-дуже їх люблю, але зараз я перейшла на інші, тому що ці подорожчали і мене жаба душить, от просто з принципу їх тепер купувати. Також закінчила кілька ручок для змивання лаку, для, так скажемо, корекції лаку, коли ви наносите його на нігті і залишаються якісь неідеальні моменти. <laughs> Я дуже люблю ці пензлики, тому що, до речі, вони від Sally Hansen, тому що вони такі, як ручки, на них такі гострі кінчики, якими дуже легко пробратися в любі такі детальні моментики <laughs> і зробити манікюр більш акуратним. Особливо вони дуже йдуть в пригоді, коли ви використовуєте якісь яскраві темні лаки, коли дуже-дуже видно, якщо ви вилізли десь за, е, за контур, і вони також йдуть зі змінними е, цими картриджами, тому це не значить, що ви купили одну ручку, і вона закінчилась, і все. Вони не одноразові, вони кількаразові, так скажемо, не багаторазові, але кількаразові. Тому вони в мене не розходуються дуже швидко. Давайте тепер перейдемо до покупок. Я здивована, коли дивлюсь на кількість покупок в місяці грудні, тому що думала, що їх набагато більше. Зі всіма знижками, чорними п'ятницями, які відбуваються в Америці, просто Дуже важко втриматися і не перейти за межу того, що потрібно, не потрібно, що хочеться. Але тим не менш, в останні, напевно, півтора роки я дуже правильно для себе підходжу до покупок. Навіть коли я перебільшую з ними, я не купую без роздумів, без обдумування того, що я купую, навіть якщо це екстра, це те, про що я вже давно думала. Наприклад, з декоративних засобів я цього місяця спробувала олівці для губ від Sephora, він зараз на мені, це колір Nothing But Nude нуль два. І мені дуже подобається цей колір. Він підходить під майже всі мої нюдові помади, він продуманий колір, я передивилась різні рев'ю. І сьогодні на мені також він в комбінації з блиском для губ від Fenty Beauty, який я намагаюся закінчити в відтінку, якби він був тут так близько, Fenty Glow нуль один. І ось така в мене зараз комбінація на губах, такий теплий е, нюд. Сама текстура олівця досить м'яка і навіть, я б сказала, гелова в якійсь мірі. Е, він буде використовуватися дуже-дуже довго, я вже це знаю, дивіться, одним легеньким я ледве торкаюся. Дуже насичена формула, і я хочу купити собі ще кілька таких олівців, і мені здається, там е, наконечник також йде для загострювання. Цією маленькою штучкою ви загострюєте олівець для того, щоб він був більш таким е, гострим. <laughs> Всі інші покупки в мене доглядові. Перша з них це серум від uh, Sunday Riley. Я давно хотіла спробувати цей засіб, і нарешті він в мене з'явився. І ви завжди знаєте, що засіб дуже luxury, якщо він приходить в окремій коробці. Я була здивована, тому що ось так вона відкривається. І всередині, як ви бачите, сироватка з вітаміном С. Я зараз е, дуже по вітаміну С чомусь пішла, мені цікаво попробувати різні засоби з вітаміном С. Я використовую ці сироватки тільки на ранок, і поверх них я використовую ес пі еф, який використовую на той момент. Ось так виглядає сам засіб. Цікаво, що він е, кремовий. Я чекала, що він буде гелевий, але він дуже зволожуючий і дуже приємний в використанні. Ось так він виглядає. І бачите, він трошки-трошки тече. Тому він такий ніби як ем, посередній, ніби такий крем-гель. Розподіляється дуже добре, ем, дуже добре на нього лягає макіяж, все дуже-дуже з ним добре. <laughs> Я не розчарована, буду використовувати. Коли засіб закінчиться, в мене вже складеться конкретне якесь ем, враження про нього, обов'язково розповім в пустих баночках. Поки що це мій найдорожчий вітамін С в моїй колекції, і я сподіваюся, що він того вартий.
Далі я купила кілька засобів корейської косметики, спрей від Pyunkang Yul. Дуже люблю такі спреї між е, різними засобами використовувати. Наприклад, я використовую е, серум, потім проходить якийсь час, я відчуваю, що він ніби поглинувся шкірою, але трошки суховатий. Тоді я розпиляю такі місти і тоді вже наношу крем. Я люблю всі свої засоби наносити на мокру шкіру, і таким чином я її зволожую. Далі спробувала ем, серум від також бренда Beauty of Joseon. Зараз дуже популярні ці серуми. Не знаю, чи я взяла правильний для себе, я ще не зрозуміла. Але, як ви бачите, в ньому також моя улюблена піпетка. Єдине, що мені дуже подобається засіб. І в цьому різниця між цим засобом і Estée Lauder. Сироватка ця дуже приємна, вона така плотна, насичена, в'язка. Не знаю, чи буде це видно в камері. Дивіться, яка вона. Просто ідеальна на холодний період року. Єдине, що я помітила, що моя шкіра не дуже позитивно завжди реагує на ніацинамід, і в цьому засобі також він є, тому я його не використовую на кожен день, а намагаюся ем, використовувати там кожен другий, третій день, для того, щоб в мене не було ніякої негативної реакції. Черговий засіб від ROVECTIN, який мене просто покорив, тому що <laughs> якщо подивитись на упаковку, нічого в ній цікавого немає. Саме звичайна упаковка. І цим ROVECTIN, напевно, виділяється серед інших брендів, тому що вони нічого не видумують, вони просто роблять своє діло правильно. І всі засоби, які я пробувала від цього бренда, мені подобаються, включаючи цей засіб для вмивання волосся, не волосся, а шкіри обличчя. <laughs> Це, цей засіб називається Green Papaya Pore Cleansing Foam, і я чекала, що він буде сушити мою шкіру, тому що е, він обіцяє її глибоко очищувати, а це переважно означає сушити. Але це не та ситуація, він дуже ніжний, його потрібна абсолютна капелюшечка, він розподіляється таким ем, справді як ем, пінкою, але дуже м'якою, і справді очищує шкіру. Мені цього, цієї упаковки вистачить принаймні на рік, я вже це знаю. Я би не змивала ним макіяж, але на ранок це ідеальний засіб, який очистить шкіру і не пересушить її. Також я купила такий як філер для мого улюбленого засобу по змиванню макіяжа. Ви знаєте, це масло, напевно, я його часто показувала, але воно йде в упаковці з помпою, а це його дешевший ем, refill, так скажем. І я ще його не, не відкривала, щоб попробувати, як він все-таки переливається, чи легко, чи не легко. Але він дешевший, тому я його вирішила взяти і просто перелити в мою упаковку, коли та закінчиться. Ем, І ви знаєте, що я люблю цей засіб, я весь час про нього говорю. І також я купила ще один ем, Mist для обличчя, але це вже двохфазний mist від бренда SIORIS, SIORIS, якось так вимовляється, Time is Running Out. Я його використовувала минулої зими, по-моєму, чи позаминулої, і вирішила повернутися на зиму, тому що такі засоби зимою саме те. Я сподіваюся, ваш Новий рік був мирним. Я сподіваюся, ваш Новий рік був щасливим і повним посмішок, що ваші рідні і близькі були біля вас, або принаймні ви знали, що вони знаходяться в безпеці, живі та здорові. Пишіть в коментарях знизу, що у вас закінчило, що ви купили, чи вам було взагалі не до того цього року. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.